Виконавчий орган, які запросили нас на нараду, ми хочемо зайти до себе в офіс. Нас ця от охорона, яку ми бачимо сьогодні перший раз, не пускає в офіс. Не надає жодних документів і.
Маєте на увазі директор? Ви кажете, директори.
Ні, охорона не пускає.
Директори де ваші?
От директор за тобою ззаді.
У вас зараз стоять за спиною люди, вийшли з вашої
То вас директори не пускають, чи що саме?
Ні, директори нас запросили, нас ми хочемо зайти, от вийшов.
Директор.
От вийшов юрист з охорони, і ми можемо зараз пройти разом.
Хлопці, є якесь пояснення, чому не пускають?
Конечно.
Ну, слухаємо.
Звичайно. Дивіться, ну, давайте, напевно, спочатку виступить юрист.
Дозвольте, я поясню. Зараз існує між учасниками конфлікт корпоративний, є кримінальне провадження, є провадження в господарському суді, багато судових справ. Учасники, зловживаючи своїм правом, всупереч всім положенням установчих документів, статуту, намагаються потрапити в офіс і ну, проводити тиск на працівників Ескулабу. Вже два працівника попали в лікарню із важким станом. Один, одна в реанімації, друга в психо, психдиспансері знаходиться на даний момент.
Це був якийсь фізичний вплив, чи це так?
Е, психологічний, наскільки нам, нам відомо.
Ну, психологічний?
Неправда.
Це неправда.
Е, далі. Е, через цей конфлікт е, виконавчим органом було прийнято рішення щодо обмеження доступу всіх учасників на
Це також неправда. Нема такого
А
територію, дайте я
рішення.
можете помовчати?
договорю, на територію офісу. Зараз відбувається зустріч в такому форматі. Відбуваються загальні збори учасників, і на них вирішуються всі питання. Є окремий орган дирекції, який вирішує ті питання поточної діяльності підприємства, кожен має свого представника з учасників. Через цей конфлікт, поки немає судових рішень в жодній справі, прийнято було рішення не допускати жодного з учасників, тільки працівники компанії на Ескулаб, виконавчим органом П П «Персонал Ескулаб».
Ким?
Покажіть, будь
Е, Хто є
Будь ласка,
ласка, документ.
виконавчим органом?
запит дайте письмовий, оскільки ви учасник.
Хто є виконавчим органом?
Ну, ви читали установчі документи?
Так?
Дайте це рішення, покажіть
Виконавчий орган є директор.
Дайте запит.
рішення директора.
Є представники директора.
Маєте запит? Письмовий запит, будь ласка, скеруйте.
Покажіть поліції. Ну добре, ну.
Нас не пускають згідно в статуті, немає ніякого обмеження.
І через е, було прийнято рішення е, не допускати жодного з учасників.
Самовільно люди обмежили нам доступ. Ким? Ким?
На, е, це, це, ну, можливо, ви, ви знаєте, ця справа вже триває з липня місяця.
На жаль, не знаю. Ми патрульна поліція, ми приїхали на виклик, розумієте, щоб розібратися в даній ситуації, це треба трошечки вище.
А, ясно. Райвідділ вже Шевченківський і місто Львів вже знає ту справу, вона вже довго тривала.
Шевченківський в курсі. Давайте тоді ми, напевно, дочекаємося відділу, якщо вони в курсі справи, що ми зараз е, ну, не,
Так.
Якщо треба, можете тримати договір на охорону, всі додаткові угоди, які
не повторювали.
З
У вас
дозволяють.
метою, з метою, з
Так, звичайно.
є? Можна
метою того,
Так, будь ласка.
глянути, поки ви, якщо ви зі зброєю.
з метою того, щоб, щоб інші, інші особи.
Ми не зі зброєю. Це перевага в цього. Значить, я вам показую договір.
Вони там задягнули і.
Якщо так, будь ласка, будь ласка, можете собі листати.
Можна тут цього?
Ні, ні, то не військова. То охоронна компанія, так розумію, приватна. То, то приватна охоронна компанія в військовій формі?
Так.
Так. Приватна охорона.
Еспресо ТВ і Еспресо і ще хто?
Паралельно прошу зас- засвідчити, що я являюся також журналістом «Голос Справедливість»,
Та-та-та, я сказав, що вони в курсі справи.
Ні, тільки, тільки Еспресо здається.
е, трибунал е, видання. Так що тут не тільки масові засоби масової інформації у вигляді експресу.
Еспресо, Еспресо. Е,
Так, можете е, переписати, будь ласка, сфотографувати.
Можна?
Вони хочуть, хочуть
Ми також будемо освічувати ці події.
інші їх не пускають, коротше, вони мають права, то все.
Представтеся, будь ласка, на камеру.
Не хочу.
А, ну, як ви будете освічувати ці відео?
Не хочу, я маю право.
Представтеся просто на камеру глядачам, щоб вони...
Я не хочу. Мені не, ви мені не цікаві.
Бо то тоді ви не коментуйте.
Ну, між особами, я не знаю, хто
Тоді чого ви коментуєте?
Я буду робити те, що вважаю за потрібне.
вони пред'являють одні і пред'являють документи, але тут
Без ваших вказівок.
Я
треба розібратися,
Зрозуміло?
зрозуміло.
Все чудово.
які рамки між особами між собою, так. Ні, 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 ні. Тут просто залучили журналістів, що тут журналістів, що журналістів, що по осіб,
А Сергій Вікторович? Я.
Дідюшко, то ще один з засновників.
Він тут знаходиться?
як вони вважають,
Між якими зараз є, триває кон- конфлікт корпоративний
Юрист. Це якраз один з
Нема жодного конфлікту,
довготривалий.
засновників, з ким триває конфлікт.
вигадана історія.
Він вам знайомий, Сергій Вікторович?
Так, звичайно.
Ні, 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 ні. Є там є компанія Ескулаб.
Він зараз там знаходиться? Чи ви
Це
Ні.
не знаєте?
Наскільки я розумію, ніхто з
аналізи
Зараз обмеження всіх засновників е, доступу в офіс.
засновників зараз не заходить, щоб не тиснути психологічного тиску на працівників.
Тільки працівники
У нас є ну, чітка вказівка не допускати жодного засновника.
Від кого? Василь Васильович, уточніть, будь ласка, від кого.
У нас є додаткова угода, в якій все
виконавчого органу П П Ескулаб.
Хто є виконавчим
прописано.
Покажіть, будь ласка.
органом?
Читайте установчі документи.
Це дирекція, рішень немає.
Вот,
Читайте установчі документи уважно.
я уважно читаю установчі документи.
Вже приїхали хлопці, вже приїхали.
Шевченківський?
Угу.
Ну, це от додаткова угода, в якій якраз, типу, то все
Шевченківський рай... райвідділ
В загальному, в
прописано.
Шевченківський райвідділ вже добре добре знає
принципі.
Справа суспільний резонанс, тому що йдеться про виведення понад двадцять мільйонів гривень і несплату
дану справу.
Так, так, там, де вони зараз да,
податків, фінансової транзакції під час війни це є обтяжуюча обставина.
Розумієте, що це слова, які нічим не підтверджують.
А також, а також про, а також про доведення працівників до важкого стану здоров'я.
Що, як завжди, я як журналіст так само не
Дивіться, ви так само говорите, ну
Документи в мене.
та, ну,
воно наразі просять документи, ви не надаєте, відповідно, це теж нічим не підтверджується, розумієте?
ми надали документи відповідним органам, які мають право це перевіряти. Журналісти, ну, я думаю, що не відносяться до тієї категорії. Я сам журналіст, я знаю всі права точно. А засновники, ну, якщо їм це цікаво, вони, я знаю, наскільки вони збираються разом, десь на нейтральній території і обсуждаються. Я виконую чітко вказівки ті, які були директоратом прописано в цій додатковій угоді.
Шляхом проведення загальних зборів.
Директора зараз знаходяться там, так? На нараді, я так розумію, що.
Мені не, не, не важливо, де вони знаходяться.
Ну, вам сказали, вони сказали, що виконувати.
Вони не на робочих місцях. Ми підписали у угоді, це прописано, чітко вказано, нікого не допускати. Все.
Ну, це неправильно.
Ну, правда, неправда, це вже нехай вирішують про органи відповідні.
Нема ніякого. Нема такого розпорядження.
А є вказівка, ну.
Будь ласка, я кажу, ви прочитайте додаткову угоду.
Добре, Зараз буде ті слова ні до чого приєднати, абсолютно.
От від начальника їхньої безпеки звернення. Будь ласка. Спочатку, я думаю, це можна почати.
Воно ніким не погоджено.
Це його особисте рішення.
Ви делегували свої права вашим директорам. Ваші директора прийняли якесь рішення.
Ні, таке вони не
Так це
Такого рішення нема.
приймали.
ваші слова, ну доказуйте, значить, в суді, я не знаю.
Ну, покажіть це рішення директорів.
Андрій, можна вас попросити?
Документи,
Це...
Наше рішення має закріплюватися підписом, а підпису мого там немає.
банківська документація про те, що цей співвласник
От, дивіться, є директор
Це
директор,
один, є директор
питання до юристів, а не до
Ні,
другий.
мене.
у нас трьох директорів.
Вони можуть
Де воно?
Це є.
на камеру сказати.
Де є, де є закріплене моє рішення?
Шановний, а з якого числа ви директор, шановний?
Ще раз поясню, це до юристів.
З якого числа директор?
Чого?
Прошу?
З якого числа директор?
Є директор.
А там яка дата, подивіться уважно.
шістнадцятого жовтня.
Ну.
Ну, а рішення яке?
Уважно подивіться.
Ну, рішення яке?
Рішення якого числа?
Вам задали питання, з якого
Почитайте документи уважно.
Рішення
Рішення яке?
числа, ну.
двадцять третє нуль другого.
третього нуль другого.
Це не рішення.
Це замовлення.
Уважно подивіться.
Що, ви читати не вмієте, чи що?
Це доповідна від начальника безпеки.
Добре.
Подивіться на рішення, яким числом.
Дивіться, є рішення.
При тим, якщо щось сказати правоохоронним органам, треба зважити.
Так я нова дирекція, це старий директор, я нова дирекція.
Ну і що, що воно? Ви приймали участь в тому рішенні?
Ні.
Ні. То чого тоді зараз мене?
Так ви казали, що він приймав. Ви ж сказали, ви перед тим на початку
Я сказав, що я приймав, шановний, ви хто?
Плачу пішов.
казали, ви на початку, е, секунду, я не буду спу...
Шановний, не перебивайте.
Я сказав, що він представив
Значить, дивіться,
Ви сказали, що ваша дирекція,
директора.
дивіться, мій рівень,
так?
Ну правильно, ваша дирекція.
мій рівень не такий, щоб
Так.
Ви
спускатися до чогось,
Ваша дирекція
сказали, ви
до крику.
це не означає,
сказали виконавчий
Я вам задав
я не
орган.
питання.
перераховував пофамільно когось.
А, ви не вмієте розмовляти.
Ви мені з контексту не видергуєте.
Ви не вмієте розмовляти. Ви не вмієте. Я нічого не віддьорував, не задьорував.
Ага,
Ви не вмієте розмовляти так цивілізовано, спокійно.
Я назвав цю людину? Я назвав цю людину.
Не вмієте.
Ковальчук Наталія Богданівна.
Я
Ви
Я ще раз вас
назвав
ж директор, так?
питаю.
цю людину. Пряме
Ні, вона
Не
питання.
вже не директор.
Мені не цікаво за мною питання.
відповідайте питанням на питання.
Дивіться, можна я поясню?
Ваше право.
На момент, на момент виникнення конфлікту вона виконувала обов'язки, вона, вона право, вона мала
Але на горло не беріть, теж можу взяти.
Я так розмовляю, шановні.
право підпису. В даний момент дана угода діє, рішення дирекції не було скасовано.
Не подобається моє горло. Можете покричати.
Тобто цей документ діючий, він є законний.
Подобається чи не подобається, це мої особисті проблеми.
А тут є новий директор.
Що значить ідіть гуляйте,
Діючий.
У нас є три, три
ну, шановний?
Що щось не подобається?
директора.
Шановний, що, при чому ідіть гуляйте?
Вони нічого, вони жодного заходів по тому не вживали, воно
Ви ж до мене так
Ну, ви, ви, ви
діюче.
звертаєтесь, я вам зараз.
вмієте інтелектуальну дискусію вести, чи йдіть вмієте отак, ідіть
Ви не відміняли, ви знали про цей договір?
А що у вас з
гуляйте.
Не знав.
руками?
Ви йдіть гуляйте.
Не знав і, до речі,
Що у вас з руками?
А це мої проблеми, так само, як з вашим голосом.
е, ми ніколи не проплачували їм рахунки цій компанії охоронній.
А ви впевнені? В цей час ви були директором?
Особисто, особисто моїм ключем ніхто не...
вісімнадцятого серпня двадцять третього року ви були директором?
Яким ще раз?
У двадцять третьому році, вісімнадцятого серпня.
Ні, не було. Ні, ні.
Про що мова йде?
Я ж сказав, що з мого часу призначення.
Ви скасовували рішення, рішення дирекції, даний документ?
А ви з якого часу директор?
Чого ти мене перебиваєш?
Не ти, а ви.
Чого ти мене перебиваєш?
Не ти, а ви.
Я договорив?
Не ти, а ви.
Райвідділ перший.
Ні, немає ще.
Це є договірний документ, і зміна виконавчого органу не впливає на виконання договірних документів, в тому числі і на зобов'язання, які є викладені договором.
Тут нема що коментувати. Він зараз діючий і він жодним чином не скасований. Ми, ми ним керуємося.
Добре.
Хто може його скасувати?
Дирекція в складі трьох учасників. Рішення поки що наразі не було прийнято.
Такий документ може бути скасований виключно в судовому
Має бути одноголосне, так, я так розумію?
Ну от, власне.
порядку.
А було якесь, хтось подавав на якесь судове засідання щось?
Або в судовому порядку.
Ні.
Ну так це цивільно-правові відносини будуть між вами, ну я не розумію.
Відміняли?
Звичайно.
Ну, подавали в суд, щось таке, знали?
Більше того, доводимо до вашого відома, що на
Ви оскаржили суду?
Перший раз бачу.
сьогоднішній день в провадженні Господарського суду Львівської області перебуває справа за
То
А на яке призначено дату розгляду?
позовом Луговського Станіслава Валерійовича. Наступне засідання призначено перше підготовче засідання на двадцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Воно абсолютно нічого не має до договору з охороною.
Між учасниками існує корпоративний спір, який вирішується в порядку господарського судочинства.
я впевнений, що це рішення підроблено.
З приводу заявленого кримінального провадження, це лише зареєстроване кримінальне провадження сімнадцятого січня двадцять четвертого року, по якому проводиться досудове розслідування і, е, на мою думку, е, на, на даний момент намагаються впливати саме на цей хід досудового розслідування, оскільки розголошуються дані і твердження поширюються, які не мають жодного нормативного обґрунтування, без будь-яких підтверджуючих доказів, але в засобах масової інформації вчиняється тиск як на органи, які здійснюють досудове розслідування, так і на працівників.
Тому що такого не було.
Два працівники в лікарні із важким станом.
Одна перебуває в психоневрологічному диспансері, інша в лікарні на Топольні і в психіатричному відділенні.
Станом на, на, на сьогодні.
Це не було.
Добре, так ми чекаємо тоді райвідділ, так як ви сказали, ви подавали, я так розумію, через райвідділ заяви були написані якісь?
Я слухаю. Ну,
Свого часу були, так.
Ну тоді вони зараз слідчо оперативна група сюди під'їде, і відповідно, якщо вони володіють інформацією, що ви два рази не повторювали ні нам, ні, ні їм, то дочекаємося їх.
ні, то хто? Так. Е, та, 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 то де будівля? Це сіра, да, будівля, так?
Виключіть, він відповість.
Е, Ні, то між Ельдорадо, і яким будинком?
Та ми бачимо, тут немає наразі проблем, в принципі. Якщо в них є докази правильно, з тим, з дирекцією, якою нам підтверджуєте, що вони
Сіра будівля. Сіра будівля.
Треба кофту зняти.
е, що тут є, тому час, значить вони мають право виконувати свої обов'язки.
І давай я тобі там потримаю. Знімеш і почекай. Все, зроби паузу.
Звичайно, що має.